Привіт, мої зайченята! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами вивчати, як сказати іспанською я, ти, вони, вона і тому подібне. Тож, швиденько до заняття. Особові займенники вивчаємо сьогодні. Я, ти, ми, вони і щось таке подібне будемо розбиратися, як же ж його казати. Займенники тому так і називаються, бо використовуються замість імені, назви, замість іменника. Тобто олівець він, книга вона, Марія вона, вчителі вони і тому подібне. Це вам така загадочка зі школи. Маємо тут таку табличку з вами. Я пропоную записати вам саме так, оскільки далі ми будемо таку форму запису використовувати для того, щоб відміняти дієслова. До цього є ще трошки часу, але одразу е, записуйте, будь ласка, ось так. Вам буде легше запам'ятати закінчення, структуру. Е, пропоную таку схемку. Перше у нас yo, я. Друге tú, ти. Не забуваємо про наголоси. Далі él, ella, він, вона, usted, ви. З великої літери можна писати, іноді з маленької пишеться, але е, частіше всього з великої. Бо звертаємось до поважної особи, зараз про це поговоримо. Nosotros. Ми, або nosotras, якщо ми тільки жіночки у нашій групі, то буде nosotras жіночий рід. Vosotros – ви, vosotras, якщо ми звертаємося до групи жіночок тільки, то змінюємо, звичайно ж, закінчення. Ellos, ellas – вони, ustedes – ви, але у нас, дивіться, якщо в множині, зараз ми з цим розберемося. І ще разочок. Yo, tú, él, ella, usted, nosotros, vosotros, ellos, ellas, ustedes. Я, ти, він, вона, ви, ми, ви, вони і ви. Зараз про це поговоримо. Зверніть увагу, що перша колоночка у нас в однині, все так. Далі у нас всі групками. Ми, ви – це групки, ну майже крім ustedes. Якщо щось не зрозуміло, пишіть. Розбираємось. Дивіться, у нас є él і ella. Він, вона, тут я вам написала. Е, коли ми кажемо вони, в українській мові ми не розділяємо на жіночий або чоловічий рід. Ми кажемо просто вони. Іспанці ж розділяють.
Молодці. <laughs> Тому, коли ми кажемо про групу людей тільки чоловічого роду або предметів, які чоловічого роду, ми кажемо ellos. Якщо ми кажемо про групу предметів жіночого роду або про жіночок, вони, то ми будемо казати ellas. Якщо у нас змішана група чоловіками і жінками, то у нас буде для всіх використовуватись ellos. Я думаю, так буде легше запам'ятати, тому що ella – вона, ellas – дівчата, вони, вона дівчина, вони дівчата, él, а тут вже у нас прибирається acento gráfico, ем, наголос прибирається, і у нас буде ellos, вони. Не забувайте про те, що в іспанській мові розділяються жіночі і чоловічі. Ось приклади вам. Femenino. Las chicas – дівчата. Ellas – вони las, тут видно, що множина, так, есочки стоять, артикль змінився. Las chicas – вони, ellas. Las señoras – ellas, вони. Las casas – ellas, те, про що я казала, неважливо предмети або е, е, живі або неживі істоти, предмети у нас все одно буде ellas, бо жіночого роду. Masculino. Los chicos, ellos. Los señores, ellos. Los libros, ellos, бо чоловічого роду. Дайте наступне. Ejemplos. Las chicas son bonitas. Ми беремо ось las chicas, е, замінюємо на вони, але жіночого роду, бо chicas у нас дівчата. Ellas son bonitas. Los señores son viejos. Ellos son viejos. Як ви думаєте, що ми замінили ellos? Ellos – це вони, хто тут вони? Viejos – це старі. Якщо ви е, старенькі, сивенькі, ну краще старенькі, щоб ніхто не ображався, не хочу щоб ображати. Е, якщо образило когось, не ображайте. <laughs> Я не навмисно. Viejos. Старенькі. Е, і так, ellos – це вони, що у нас тут вони? Хто у нас тут вони? Los señores, так? Ellos son viejos. Las flores son rojas, ellas son rojas. Що у нас тут ellas? Las flores. Los perros son grises, ellos son grises. Ellos, los perros. Бачимо, залежить від роду. Вони, ella, ellas або ellos залежить від роду слів, роду групи предметів, живих або неживих істот.
Так, тут ми вже були. Наступне. Різні ви. Vosotros, usted і ustedes ми маємо. Vosotros – найпростіше ви, коли ми звертаємось до декількох людей нейтрально, наприклад, до друзів. Коли ви йдете, як у вас справи? Куди ви йдете, бо як у вас справи? Якщо ми кажемо ми, от наша групка ми, а, і є ви, ваша маленька групка, так, і ми кажемо ви. Коли багато людей якихось, і ми до них звертаємося, ми кажемо ви, vosotros. Коли багато людей, якась групка, ну багато, більше однієї людини це вже vosotros, дві це вже vosotros, ви. Usted, ви коли звертаєтесь до когось з повагою. Наприклад, перед нами стоїть сивий сеньор, і до нього ми звертаємось з повагою на ви. Тобто, е, якщо це якась е, людина, яка має посаду, і не обов'язково, щоб ви її поважали, але просто він ваш начальник, або має якусь посаду, і ви чисто морально маєте звертатися там з якимись правилами етикету на ви, то ви звертаєтесь, звичайно, на usted, якщо це один персонаж. А якщо декілька таких персонажів, ви зустрічаєте декілька сивих сеньорів, або декілька начальників, або декілька <laughs> директорів, то треба поставити usted у множину. Бачите, ustedes, E S у нас з'являється. Як завжди, ми утворюємо множину, не складно. У нас буде ustedes. Також, якщо звертаєтесь там, ви, пане президент, ви, пане е, міністр, е, ви е, поважний пане. <laughs> Так, це буде usted, якщо до одного, до однієї людини. А якщо ви поважне панство, і ви до поважного панства звертаєтесь на ви, то це вже буде з великої букви ustedes. Іноді пишуть з маленької букви usted, ustedes, іноді з великої, це не рахується помилка, вам треба запам'ятати лише те, що usted – це якщо якась поважна або вища рангом по службі людина одна, а ustedes, як будь-яка множина, E S додається, це для декількох груп поважних осіб. Vosotros – це просто групка осіб, групка друзів, напроти, сусіди, і ви до них кажете vosotros. Сподіваюсь, зрозуміло. Якщо ні, пишіть в коментарі. Або читайте правила, які я тут написала. Дивіться, у нас є nosotros, nosotras, vosotros, vosotras. Бачите, тут я в дужках писала as, це тобто закінчення може, ось у нас буде os. Зараз я підкреслю.
Os може змінюватися на as в залежності від е, жіночого або чоловічого роду. Nosotros ми, якщо у нас тільки чоловіки, то ми, у нас буде nosotros. А якщо групка жіночок, то ми скажемо про себе ми nosotras. Так? Якщо у, у нас сусіди живуть і ми до них прийшли в гості, то ми, якщо це чоловіки, будемо звертатися ви vosotros до групки людей чоловічого роду. Або якщо подружки наші, і ми до них будемо казати ви, їх декілька, групка подружок, то vosotras жіночого а, роду. Тут зрозуміло, думаю, не складно. Nosotros змінюється на nosotras в залежності від роду, vosotras так само. Давайте ejercicios у нас є. Вправи. Давайте спробуємо сказати ти. Натискайте паузу, перемотуйте. Українською так і буде перемотуйте? Не пам'ятаю. Коротше, перемотуйте назад, подивіться табличку або подивіться у себе в, в зошитку, що ви написали, і ставте на паузу, виконуйте, а потім перевіряємо. Ти. Як у нас буде ти іспанською? Tú. Con acento gráfico. Він. Подивилися. Él. Молодці. Ми подивилися, запам'ятали nosotros. Вона. Ella. Я. Yo. До речі, я чула, що декотрі кажуть yo. Декотрі кажуть просто yo. Це залежить від регіону в Іспанії. У деяких піснях я теж чула yo або yo. Також я ну, впевнена, що це залежить просто від регіону. Пишеться однаково. Я кажу yo, мені так більше подобається. Ви. Ви тут були, було з маленької букви, отак, ви. Коли групка е, сусідів у нас, да? Якщо ми не знаємо, якого роду, до якого роду групки ми звертаємося, ми кажемо у чоловічому роді. Vosotros. Vosotros. Класно написала. Ото наклацала. Vosotros.
Vosotros. Вони е, буде у нас е, ellos. Також не знаємо, до кого звертаємось, але нагадаю, що там може бути ellas, якщо жіночого роду. Тут може бути nosotras, якщо жіночого. Групка тут vosotras. Vosotras також, якщо жіночого групу. Ви однина. Це якщо поважно ми з великої літери звертаємося, то буде usted. Угу. Ви множина, буде ес додаємо і все. Якщо до поважних осіб звертаємось, так, директорів якихось. Ustedes. Ну, в принципі, кого хочете, того і поважайте, просто маєте знати, до кого так звертатись, там чисто за етикетом може. Ось так. Далі. Ejercicios. Давайте читати, яка у нас умова, і будемо вирішувати, як ми будемо звертатись. Якщо ти говориш про двох, ем, про двох друзях, що це я написала? Чекайте, я зараз секундочку гляну, що тут на початку було. Щось я друкувала. О. Про двох друзів тут було. Про двох. Щось я прям друкую. Якщо ти говориш про двох друзів чоловічого роду, як ми скажемо? Ми говоримо, що мої друзі вони, так? Вони у нас буде ellos, чоловічого роду. Ellos. Давай ось так. Оп. Далі. Якщо ти говориш про свою тітку, вона, так? Вона пішла там на базар. Тобто тітка у нас буде вона, ella. Тут есочки вам підказочки, що це множина. Якщо ти говориш про три подруги, от вони, мої три подруги, кудись пішли в кафешку без мене. Гадючки такі малі. То буде ellas. Вони, так, в жіночому роді, бо це ж подруги, ellas. А, далі. Якщо ти говориш про себе і своїх батьків, щось я цей десь літала, коли це друкувала. Що ти говориш про себе і своїх батьків? Як ми скажемо, ми. У нас же ж батьки, е, там, батько і мати, чоловік і жінка, змішана група, і я, то у нас буде nosotros. Nosotros. Класно, я друкую сьогодні. Ой.
Nosotros. Якщо ти говориш до свого співрозмовника на ти, як ми скажемо? Ей, ти, хлопче. Tú. Nosotros, а тут tú. Так, молодці, давайте далі. Якщо ти звертаєшся до декількох співрозмовників на ви, на ви з великої букви. Якщо я секретар, а навкруг, навколо мене два директори, як я до них на ви звернусь? Ustedes. Угу. А, якщо ти звертаєшся до декількох співрозмовників на ти, м? Як ми скажемо? Ми скажемо до них ви, так? Мої друзі, ви. Ти окремо, мій друг, і ти окремо, а разом це ви, мої друзі. То буде ви, і у нас буде як? Vosotros. Зрозуміло трошки, чому так? Бо я просто до них звертаюсь окремо до кожного на ти. Це там невеликі начальники, неповажні персони, це там мої найкращі друзі, я їх дуже поважаю, але все ж таки звертаюсь окремо на ти. А разом я до них буду казати ви, ви йдете зі мною в кіно, так? Vosotros. Якщо ти говориш про себе, а, я, як буде я? Yo або yo, кому як подобається. Якщо ти звертаєшся до незнайомця похилого віку, поважне, дідусь у нас, або бабуся, неважливо, usted. Тут без роду і племені слова. <laughs> Usted. Якщо ти звертаєшся до своїх подруг, до своїх подруг, ти моя подруга і ти моя подруга, а до декількох подруг, як я до них звернуся, щоб запросити в кіно або в кафе. Я запитаю них, ви йдете в кафе, так? То буде ви, vosotras. Добре, чудово. Наступне. Марія і Кармен. Як разом ми скажемо на них? Марія і Кармен. Вони, так, дівчата? Ellas. Ой, щось у мене ellas. Сюзанна, вона, так? Ella.
Хосе і yo. Ми. Як буде ми? Nosotros. Бо Хосе чоловік, там я дівчина, змішана група о, os, чоловічого роду. Nosotros. А, Кармен і Даніель. Кармен жінка, Даніель це чоловік, і ми не будемо казати вони ellos, бо змішана група родів. Ellos. Давід і tú. Переді мною стоїть Давід і ти, так? Це буде vosotros, ви, так. Переді мною стоїте Давід і ти, ви переді мною, так? Vosotros. El señor director y usted. Давайте тут подумаємо. Señor director і ви. Я от звертаюсь, люди стоять багато, так, і кажу, і так, señor director і ви. Я до них разом звертаюсь, як на ви, ustedes буде. Ustedes. Пова-, з повагою до більш ніж однієї людини, так, множина. Tú і yo. Ти і я – це разом ми, правильно. Nosotros. Nosotros. Угу. Los pantalones. Вони. Los ellos. Так, ellos. Бо los pantalones. Ellos. Далі. Vosotros y los chicos. Ви і хлопці. Як це, що це? Ви і хлопці, це все одно будете ви. Ваша група разом все одно буде vosotros. Vosotros. Угу. Usted і yo. Ви і я, ми будемо разом. Ми. Nosotros. Vosotros і nosotros. Ви і ми разом. Ви і ми разом. Ви і ми разом буде ми. Nosotros. Vale. І остання вправочка. Давайте з'єднаємо стрілочками. Подивимось. Ellas. Вони. Жіночого роду. Що тут підходить у нас картиночкою? Вони жіночого роду. Creo que. Пам'ятаєте, ми вч-, ми вчили creo que. Думаю, що esto. Creo que esto.
Отак. Зараз збільшимо. Creo que esto es ellas. Угу. Так. Él. Він. Що у нас тут може бути він? Ось у нас. Так? Ось він. Él. Ми говоримо про нього. Él. Він. Ось так. Давайте. Далі дивимось. Yo. Я. Хто тут показує на я? На себе? Ось так показують yo. Ось так. Оп. Я. Далі. Ellos. Ellos – це вони чоловічого роду. Про кого тут вони чоловічого? Ось, напевно, так? Ellos. Бачите, хлопець на них вказує. Ellos. Ось так зробимо. Ellos. А, ella. Вона. Ось у нас дівчата вказують на неї, так? Ella. Вона. Далі. А, nosotros, ми. Nosotros, чоловічого роду, ось хлопчики вказують ми. Nosotros. Tú. Хто у нас показує на tú? Ось пальцем тикає, не можна пальцями тикати. Tú. І nosotras. Ось у нас дівчата показують на nosotras. Ми. Так. Все, дивіться, ми все вирішили. Gracias. Nos vemos la próxima vez. Побачимось наступного разу з вами. Дякую, що ви зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, натискайте дзвіночок. І гарного вам вечора. До наступного уроку. Рада була вас побачити. Бувайте!